Черговий флешмоб злочинців в столиці з назвою «Автопідпал». За ніч вигоріло 8 автомобілів. Більшість була в так званому чорному списку автомайдану. Номери авто та інформація про їх власників, нагадаю, шириться інтернетом не перший тиждень. Сьогодні відомо про одного підозрюваного, якого вже затримали. Людмила Бадалян далі.
Це згарище все, що залишилося від автомобіля. Самий брухт. Машина зайнялася о першій ночі. Це відео ТСН зняла відразу після пожежі. На ньому біля авто подруга власника.
Розпочалося все з того, що нам сьогодні подруга, однокласниця от Олега Потерпілого, скинула список. Назва статті «Знайди фашиста у своєму дворі». В цьому списку був номер нашого автомобіля.
Христина говорить про так званий чорний список автомайдану. Він давно гуляє в інтернеті. Зміст сотні імен, номерів машин і особистих даних активістів Євромайдану. Зокрема, і тих, хто бодай раз брав участь в автопробігах до будинків можновладців. Працівниця канадського посольства пані Інна з чоловіком свої дані в мережі теж бачили. Від цієї ночі не мають автомобіля, тільки фото на згадку про те, як він палав.
Це є системна акція залякування людей, які там десь були задіяні. Позицію, тим паче, що ми з прапорцями.
В обох випадках є свідки.
Троє дівчат, які їхали на таксі, побачили трьох чоловіків, які здійснювали підпал, які пішли кудись туди. З конфіденційною інформацією про автомобілі, про адреси. Це конфіденційна інформація могла бути лише в ДАІ.
Коментаря щодо походження списку в Міністерстві внутрішніх справ нам отримати не вдалося. Ось інформація з сайту. Повідомляють про затримання підозрюваного і наводять його слова. Він із приятелем отримали список з адресами та номерами машин, які треба підпалити. За кожну обіцяли по 300 гривень. Від кого завдання не зазначено. А ось і він сам.
Деньги хочу.
При відпрацюванні місця події нарядом патрульної служби помічено двох підозрілих юнаків із сумкою. І коли підходили до них, то відчули різкий запах бензину.
Міліція підозрює, ось ця нічна пожежа – діло його рук. Позашляховик, заявляють, належить родичам судді, що підписала рішення про арешт автомайданівця Булатова. Ось наше нічне інтерв'ю з власницею машини.
Вы связываете это с Майданом?
Ну, наверное, как-то да.
А вы участвовали?
Нет.
А вы вообще, ну, там, на Майдан ходите?
Нет, я там ни разу даже не была.
За її словами, інформації про автомобіль в інтернеті не було. Загалом минулої ночі в Києві вигоріли 8 машин. Це додаток до двох десятків авто, що палали поза минулої доби. Більшість із переліку. Посилання на нього тепер не працює. Відповідальність за знищення машин взяла на себе досі невідома організація «Червоний сектор». Повідомлення про це з'явилося в одній із соцмереж на сторінці чоловіка, прізвище якого незнайоме широкому загалу. Міліція пообіцяла цю версію розглянути, а поки що відкрила щодо нічних підпалів кримінальні провадження. Людмила Бадалян, Максим Шинкаренко, Мар'яна Бухан та Тимофій Кощій. ТСН 1+1.